Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Я цю гру граю від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона називається Міні Рейсінг. У мене тут тридцять чотири тисячі, і я ще подкорпаю тепер до п'ятдесяти і включусь і буду купувати ці до чотирнадцяти тисяч. І цю, і цю. Я погнав. Тут мало зніму. Друга карта з цим самим сильним. Про. Дивіться, як я йду. Бензин мені не треба. Ну, я його забрав. Ой-ой-ой-ой-ой. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. У мене тепер тридцять шість підписників. А мені треба п'ятдесят. Дякую, якщо ти підписався. Включусь, коли буде вже п'ятдесят тисяч. Це через пів часу, півгодини. Я це збирав п'ятдесят тисяч тридцять двадцять сім хвилин. Так, купуємо за шість тисяч, за шістнадцять і за чотирнадцять, якщо вистачить. За шість тисяч купив, за шістнадцять і за чотирнадцять. Нам досить. Тепер іду попробувати цей, той і третій. Проти самого сильного. І це взагалі не, не прокачане. Не прокачана машина. Ой, я бензин не забрав. У мене бензин кінчається. Я заправляюсь. А ну, до скільки я пройду і включу, коли зіб'юсь. І ця машина, і ця машина тя-, тяжка, і вона не берує їздити. Пробуємо другу. О, це КамАЗ. Дивіться, як він їздить. Забираємо бензин. Пер... Ой-ой-ой-ой. Давай перескакуй. Єс.
КамАЗ це понятно, що не беру їздити, бо він дуже тяжкий. Давай, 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 давай. Я що? Не піду. І тут все. Він не берує йти, і бензин кінчається. На дев'ятсот двадцять два двох метрів. Беремо третю машину. От ця буде гарно їздити. Я це знаю, бо проти мене на онлайні йшов такий. Ще б її прокачати. Вообще супер би було. Класно би було. Я її потім в другому відео прокачаю. Отут та машина збилася, я йду далі. Давай бензин, бензин, бензин. Я збився на тисячу дев'ятсот вісімдесят вісім метрів. І вчора я побив свій рекорд по сальтах на цій машині, сім сальт я зробив. До нових зустрічей, з вами був я, Бодя. Пока-пока.